Усім привіт! Місто Львів, маю сьогодні з вами можливість походити, проаналізувати, які ціни продаються. Ринок весна сьогодні в нашому відео. Розпочинаємо. Розпочинаємо з того, що давайте ми щось візьмемо по якусь сторону. Давайте з цього автомобіля, так як він прямо перед нами. Будемо більше сьогодні по технічній частині, але два слова хочу сказати, що на ринку відчувається весна, і весна реально дала свій позитив в плані кількості автомобілів. Автомобілів реально стало більше і є з чого вибирати. Тому, якщо вже хтось собі для себе, друзі, ви вирішили обрати автомобіль, обов'язково потрібно його перевіряти максимально. Можна приїхати на ринок, ми вам допоможемо. До речі, надаємо послуга допомозі у підборі. В принципі, можна як на ринок приїхати, а можна знайти через Авторія і скинути мені посилання. Працюємо по всій Україні. Так, бачу Audi якраз в процесі огляду. Ми тихенько заглянемо по інформації. Значить, наш Zoom мав би справитись з цим. 15 рік, 16700, Audi Q5, 2.0, бензин автомат. Автомобіль пригнаний із США. Ford Focus 2014 року. Вартість автомобіля 6350. Заявлений пробіг дуже класний, 169. Ну, але CarVertical нам усім в допомогу. Внизу, друзі, буде посилання, за яке можна перейти, вбити VIN-код, там все просто. І можна, звичайно, для себе перевірити автомобіль, щоб розуміти, що ж з ним відбувалося, яка була в нього історія. Так, Passat B6, давайте ще я до нього так. Знаєте, я кажу, знімаю, дивлюсь прямо, а бачу збоку автомобілі в бюджеті 8500, 10, 10 рік, перепрошую, 2.0 бензин, а саме газ-бензин, коробка автомат. Бусів дуже, дуже мало, на жаль. Взагалі на вторинному ринку вибір дуже важкий. Ми зараз нашому замовнику шукаємо такий автомобіль. Тому якщо хтось має гарне, цікаве, пишіть. 16 рік. Саме цей варіант 11400, 2.0 дизель. Автомат. Якщо відчинений, друзі, покажу, що у вас було більше інформації. А, на жаль, автомобіль зачинений. <clears throat> Passat CC. Дуже цікава модель, яка була створена, така, знаєте, преміум сегмент. Типу Passat B7, але Passat CC. На вторинному ринку автомобіль 9700 продається, 12 рік, 2.0 бензин, автомат. Заявлений пробіг 208 тисяч.
Ще один бюджетний автомобіль — це Passat B6. Згадайте, як колись ці автомобілі, в яку були вартість, наскільки все міняється. Вік бере своє. 2010 року 6999, 298 тисяч заявлений пробіг, 2.0, дизель, автомат. Виконання кузова універсал. 11 рік, 7200, гольф, 1.6 дизель, механіка. 256 тисяч заявлений пробіг. Виконання кузова, як бачимо, обрізаний, коротенький. Цікавий компактний автомобіль. Кашкай поруч 2012 року, 11600, 1.5 дизель, механіка. За Кашкай, що можна сказати, друзі, за Кашкай? Гарні автомобілі вартують уваги і, в принципі, можна брати, якщо ми говоримо про дизель. І от стоїть питання, з яким же двигуном краще брати Nissan Qashqai? Qashqai – це той автомобіль, який із усіма двигунами, якщо ми говоримо про дизельні, знову ж таки, 1.5, 1.6, 2.0, вони, в принципі, в усіх двигунах, з усіма двигунами, перепрошую, все добре. Тому, в принципі, з любим можна брати, але, звичайно, розуміємо, чим більше кубатура, тим потужніший буде автомобіль. Тому рішення за вами. Недолік 2.0 тільки в одному, в ціні. 14 рік, 30 950, BMW X5. Так. 3.0 дизель, правильний, до речі, двигун. Добре, вони зарекомендували себе в цьому варіанті, тому можна для себе розглядати. Йдемо до сімейного автомобіля Renault Scenic 2012 рік, 9950, 1.6, дизель, механіка, 259 тисяч заявлений пробіг. По кузову все в кадрі. На титанових дисках і зимові шини. До речі, вже весна на носі, тепер шини будуть з зимових, усі потихеньку будуть переходити на літні. Але чи потрібно це робити зараз, та? З шинами все цікаво. Шини — це не так все просто, тому що якщо на вулиці ще холодно, але ми знаємо, що по календарі весна, треба ще трішки притриматись. 17 рік, 14950, 1.6, дизель, автомат. Шкода Октавія.
Audi A4, 14 рік, 12500. 193 тисячі заявлений пробіг. Покажу, що навколо мене. Що, йдемо фокуса. Фокус 12 рік, 8750. Якщо бачимо в кінці 50, це означає, що власник торгуватися буде трошечки. Десь таки воно так працює. Напишіть свої думки, друзі, стосовно таких речей. 211 тисяч заявлених, 1,6, дизель, механіка, Титаніум. Виконання кузова, універсал на титанових дисках і шини, я бачу, вже готові до весни. <clears throat> Колеос. Серйозний кросовер 2009 року і вартість автомобіля 9250, 2,0, дизель, 230 заявлений пробіг. Телефончик в кадрі, друзі, якщо когось щось цікавить, то можете собі зробити тапскрін, виписати телефон і потрібно буде, ми вам оглянемо цей автомобіль. Йдемо далі. Mazda. Це X5, 2017 рік, 17 тисяч доларів, 2,5, бензин, 4х4, 122 тисячі заявлений був, та все так бачимо є.
Я на вас в тіктоці підписаний.
Та, о, здорово, козак, як тебе звати?
Артур.
Артур, дуже приємно. Ти що, собі шукаєш якусь машину, щось скажеш?
Ні, продаю.
Продаєш, покажеш, де вона? Далеко десь?
Ні, отам.
От ми трошки в цьому ряді, а потім ти покажеш, та, якщо щось.
Добре, так. Він отам в другому ряді.
А яка то модель, ти щось знаєш про машину?
У мене є Fiat Fiorino 11 рік.
Нічого.
Грузовий.
Грузовий. І що ти вирішив продати, чи то тато продає?
Я вирішив продати.
Що будеш купляти наступне?
Якусь BMW. <laughs>
О, бачиш, все серйозно. Все, тоді давай кулака.
Так. Будете там в другому ряді, я підійду.
Добре, добре. Значить, друзі, зустрічаємо підписників, і це позитивно. Що у нас в кадрі, друзі? Це скарб. 2013 рік, 14900, Tesla S, електроавтомат. Заявлений пробіг 166, шкода, немає продавця. Подивилися б на салон. Це одна з перших Tesla, яка випускалася 13 рік. І ці автомобілі ще їздять. Це не є якась там позитивна реклама, це просто інформація. Поруч ще одна Tesla. Доброго здоров'я. Ви продавець? Що скажете про автомобіль? То ви на продаж так привезли чи їздите трошечки?
Ні, на продаж.
На продаж. А вам не подобається чи подобається така?
Таксі їздить, подобається. Дуже хороший, вартує, вартує.
Вартує для себе?
Дуже хороший автомобіль.
Маєте ще якісь варіанти чи тільки ці?
Ні, тільки дві.
Ось ці дві. Прийнято.
Ці дві.
17 рік, 26 500. Есочка, а що тут? А батарейка тут яка? 75-ка.
І пробіг досить гарний, 50 тисяч. Все по-серйозному, друзі. Давайте глянемо, що продають на ринку. До речі, сидіння, комфорт. Скільки то вони там заявляють пробігу на цьому? 480, так. Все прийнято. Так, друзі, у нас прямо, прямо по кадру Tiguan 12-го року, 2.0, бензин, автомат. І давайте так, шкіряні сидіння та 153 тисячі заявлений пробіг. Бачимо панораму, все по-серйозному. Поруч ще один кросовер 12 року, 14300, 2.0, BMW X3, бензин, 174 тисячі заявлений пробіг. Автомобіль пригнаний із США, знаходиться вже в Україні і можна його придбати. Але перевіряємо, друзі, перевіряємо автомобілі, не жартуйте з такими речами. Перевіряйте як фізично, так і окремо. Це інше, це Car Vertical. Це історія автомобіля, яку треба обов'язково перевіряти. 12 рік, 5700, 1,2 бензин. Друзі, по цінах. Два слова. Що з ціною на ринку? Ціни поки що стабільні. Стабільно високі, хтось напише, але вже так, як є. Нічого не міняється поки що. Ціни поки що також стабільно, стабільно. 14 рік, 9950, Ford Focus, дизель 2.0, механіка, 143 тисячі заявлений пробіг, і ми бачимо, що є підігрів лобового. Не знаю, чи камера це передає, все лобове в сіточці. Рідна фарба. Давайте глянемо ближче на цього Тігуана. 16 рік, 14850, 2, 2,3 тисячі кілометрів пробігу, а саме 223. Максимальна комплектація, синій колір. Ну, бачимо, що шкіряний салон присутній, автомобіль пригнаний із США. До речі, США дуже шкіряні салони полюбляють і люблять, знаєте, оцей максималізм. Такі автомобілі там і на ринку продаються. 15 рік, 14900, Mercedes B-клас 180 електро. Цікаво, мені здається, що там 250 правильно. Цей автомобіль. А ну, зараз глянемо, якщо є шильдики. Ну, 250. <laughs> 180. Drive Electric 250, друзі, в кадрі, а ми йдемо далі. Audi Q5. Автомобіль пригнаний із США, 2011 рік, 12500. Преміум плюс, 220 заявлений пробіг. Хлопці, ваш? Ваша? Так, дійсно бачу преміум плюс. По чому, друзі, видно? Звичайно, що в преміум плюс буде панорама, але в преміум також буде панорама. А власне в плюсі у вас буде ось тут кнопочка. Старт-стоп. Ну і ще трошечки девайсів. Бачите, датчики дощу, світла, підігрів зеркала, пам'ять сидінь. Це все вже в плюсі. Максимально це все вже є. О, бачите, нарешті ми знайшли автомобіль в бюджет 2700 доларів. Класно. 12 рік, 70 тисяч пробігу. Все-таки сідаєш, їдеш, і дощ. І дощ, як кажуть, на голову не падає, тому точно добре, точно позитивно. Давайте ми заглянемо в салон. Хлопці, ваш також? Ну, а в салоні все культурно і класно. Дивіться, наскільки місця багато. Давно я вже в цьому автомобілі не сидів, аж чесно вам скажу, призабув. Цікавий автомобіль. Якщо є невеликі кошти і хочеться такий апарат, і хочеться кудись їхати, то Ланос. І це не сенс, це реально Ланос, 1,5 двигун. Добрий варіант. Тому бюджетні автомобілі, друзі, насправді це класні автомобілі. Це автомобіль, коли ти сідаєш і їдеш, і питань немає. Ну що, ми підходимо до логічного завершення. Давайте я ще трішки покажу інформацію. І, друзі, будемо завершувати. 14 рік, 10700, Volkswagen CC 2.0, бензин, автомат, 254 тисячі заявлений пробіг. Хлопці, ваш автомобіль? Можна глянути? Так, в салоні шкіряний салон. Ну, Passat CC так і має бути. Автомобіль бізнес. Бізнес-пропозиція від Volkswagen. Датчики дощу. Камера заднього виду підказує. Ну, по комплектації бачимо все по-серйозному. Що це так цікаво? До речі, друзі, напишіть свої думки. Ось такий замочок. Щось таке ВАК придумали. І такі речі є.
Давайте ми ще цю шкоду, друзі, і трішки-трішки будемо завершувати. 15 рік, 11800, 2.0, дизель, автомат, обслугована, обслужена. Кашкай, 10 рік, 10800, рідна фарба, 1.5, дизель, механіка. Друзі, підходимо все-таки до логічного завершення. Висновок можемо зробити такий. Для себе, якщо ви вирішили придбати автомобіль, то у вас є два варіанти, як це можна зробити. <laughs> Хлопці, вітаються. Перший варіант – це приїхати на ринок, шукати автомобіль, ми не даємо таку послугу. Другий варіант – це ви можете знайти через Авторія, скинути мені посилання. Можна скидати у Viber, WhatsApp, Telegram, я прийму, вам відпишу. Якщо треба, ми по всій працюємо по всій Україні. Усім успіхів, друзі, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава ЗСУ!